Да-да, сюди Степаня,
Занесли
Да, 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 да.
У Гданськ
Євангелію.
сюди прийшло із Степаня.
там були на тому,
Да.
Ну, Степань був як, як місто.
у, у біблійній школі в Гданську були.
А, вони, той Стрелка, так, то вони були в, у школі.
У Гданську і Сергій там були це.
І Сергій був то, теж
То вони всі там
Саванчук.
там був.
були в Гданську, вона була у
Вони сюди принесли
Разом.
біблійній школі.
Євангеліє.
Ага.
Тому що виписували оттуда Біблії, псалмоспіви, навіть мій батько покойний теж виписав псалмоспіва.
З Гданська.
Пісні радості і побєди такі.
А це ж було при Польщі, як, коли в Гданськ посилали.
Да, при Польщі.
Так, так, так.
Так, так.
А хто то говорив, що в Гданськ посилалися поляки, щоб трохи е, виховання дати українцям, то такому значенні це було, так?
Ну, да-да, таке.
А ще розказував наші батьки, що той Стрілка, колись батюшка не давав хоронити на кладбищі віруючих.
Ага.
Достав батюшка, ну священник, не, ну, певне тут, бо одне кладбище.
Це тут, тут на цьому кладбищі? Ага.
Да й не пускає в дом, а прийшов Стрілка, да за цього батюшку, да каже, переставив. Ідіть, люди, на
Ну, на, на кладбище там.
А крепкий був.
кладбище, да й пішли люди на кладбище.
І такий спосіб послав.
А він був такий е, крепкий, такий, його така, такий ровер був спеціально заказаний, такий грубі колеса, і був він був десь сто двадцять кіл
Такий крепкий, каже.
А, великий був чоловік, так?
весом. Такий огромний був брат.
Да? Ага.
Мер- Мерседеса мав такого.
Да. То такі є, то, то, то далеке трохи, да, то десь двадцять четвертий, двадцять п'ятий роки до тридцятих років то ще було.
А, то він не переставив батюшка. Ну, ото добрі брати в нас були колись. Молодці.
А в нас у Орловці то з тридцять третього року почалися.
Ну, може, пора йти вже туди.
Ага.
На кладбище, може, вже перейдемо.
Ну, то тоді давайте так. Ще ми перейдемо отут рядом. Там далі.
Я кажу, це є добро.
Я ж раніше не або за слухай, а потім згадав, як же Марину треба вести додому, бо я забув.
Бо що ми знаємо, як е, би нам батьки не передали, то, то
Але нічого, добре. І добавився до колони, тут
а, а ми своїм не передали, то воно, якби скажемо, якби одрізаний той час, і, і, і хто знає, яке воно було.
Ну що, мона, поки щось.
Ну, якщо тягнуть народи, то і
Ну, так, дорогі брати і сестри, а тепер ви прибули на місце відпочинку, як ми говоримо, де спочивають наші браття. Тут багато наших братів і сестер, і тому наша задача е, зараз, ну, спомніть, по, по, щоб ви нам показали, хто пам'ятає, де тут ті могили наших братів.
Зараз йдемо.
І так само про кожного із їх хоч трошки хто щось можна сказати. І тому ми відвідаємо якби могили е, наших е, тих дорогих.
Ну, відвідуємо.
будемо тягтись на гору.
Так, так. Тому хто знає перший, будь ласка. Ну. І так, брати і сестри, перша могила, до якої ми прийшли, Це фамілія Ясковець була, так?
Ясковець Павліна Хомовна.
Ясковець Павліна, як?
Хомовна.
Павліна Хомовна. Хто пам'ятає цю сестру, з якого з дев'ятсотого року народження, це жінка Олександр, який був проповідник і який був просвітером.
дев'ятсотого року народження, дев'ятсотого.
І ну, там ще на те місце сьогодні там будемо. Може, хтось пам'ятає, хоч хтось щось скаже про ту сестру.
Дуже добра була сестра. Ніколи не випускала нікого голодного з хати. Жили бідно, була велика сім'я, було багато дітей. Бідно жили.
Сама сиротка сталася матері моєї.
Але нікого голодного не випустили. Ходили всякі странники, всякі такі голодні люди. І тільки хто запитає в селі, де тут є віруючі, кажуть, там іди туди, до Олександра. І завжди нікого не випускали, щоб із хати випустили голодного. Приймали і ночувати, хоча було дві сім'ї жило в хаті, було важко, але всіх приймали і всіх, всім давали їсти і спочинок.
Дякуємо. Тітка Марина і близько жила. Що ви можете? Ви пам'ятаєте ту сестру, сестру Павліну, яка тут похоронена?
Чого ж не?
Може щось ви, якою вона була людина, от так щось може ви сказати.
Ми, ми жили в одній хаті разом трохи. Вже як я перейшла з Кошевич сюди, то жили трохи разом, але вже вони перейшли в свою хату, а я вже з Ганею жила. А потім пішла назад у Кошевище, вже, вже того.
Е,
Добрі були люди, добрі є.
Довго, довго забрання було в хаті.
ви, ви може сказати про свою маму, як ви?
Мати що ж мати? Мати, яка боліла за своїх дітей, трудилася і навчала правди.
Ти, ти пам'ятаєш її чи ні?
Я пам'ятаю, я добре пам'ятаю.
Бо я пам'ятаю теж.
Я коров пас їхню.
Добре пам'ятаю.
В сімдесят шостому році померла.
І, і вона була дуже добра, вона їсти добре виносила дуже.
Ну,
І я, як Павліну корову пас, то це мені виносила, вона така була дуже щедра.
я знаю, я був на похоронах теж.
Ну і завжди мені так просто там було добре. Ми їх яблука могли об, об, оборвати там біля обехта, як в дитинстві ще. О. Ну і так далі. Пам'ятаю, що тільки дуже Олександр. Я пам'ятаю, то вже і Міша пам'ятає, правда, бо є фотографія, як він помер, то це я не знаю, не знаю, якому то році батько помер.
У п'ятдесят восьмому,
Я пам'ятаю добре теж. Малий був я ще. Мені було, може, років п'ять, але я
А мама в якому році померла?
у сімдесят шостому, сімдесят шість рік матері
добре пам'ятаю. В сімдесят шостому то вже вона поздно вже.
Значить, народилась дев'ятсотого, а в сімдесят шостому померла, так?
дев'ятсотого. Да, да.
Ну і хай і в пам'яті нас теж залишиться ця сестра, і тому будемо йти далі. Хто там наступний є, хто знає. Перша могила Гаврилюк Ольга Петрівна, п'ятого нуль четвертого тисяча дев'ятсот двадцятого року було, так? А померла у травні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Ото дочка є, домка.
Дочка її.
Ага, а це домка, а домка скільки прожила?
Це молода була.
У сорок першого народження, а померла в дев'яносто третьому. Дуже молода. Вона була вчителькою, так?
Ну.
А що вона вчила? Вчила...
Перші, перші, четверті класи.
Перші, четверті класи вона вчила. І, ну, ми про цю родину вже там споминали. Оце, щоб пам'ятали, коли будете тут, щоб тут є могили нашого братерства. Тоді далі тут...
А що що? А, що батько?
Ага, це, це дід, да?
Прокоп.
Прокоп, да.
Дід.
Ага.
Бо я думав, що той Прокоп, а думаю, це.
Це мій батько.
Ага, ага, так вони тут є, оце все є родина, і так вони тут радом лежать. Ясковець Прокоп, тисяча дев'ятсот третього народження, і в сімдесят сьомому році помер. Юра, ти не взяв фотографії? Де Юра? Не взяв? Юра, Прокопа, хто щось може сказати?
То я можу сказати, що це був мій батько.
Ну, давайте скажіть хоч.
Він давно був віруючий. Коли я вже народилась, то вже мій батько ходив на зібрання.
Я забула.
Він нас вчив, щоб ми завжди були примірні, щоб ми де не ходили, щоб ми в кого нічого не, не, не вкрали, щоб ні в кого нічого поганого не зробили, щоб нікого не зачепили.
А,
Завжди дуже він нас вчив, тримав так гарно, розказував нам, був добрий, любив нас, шкодував нас, водив на зібрання, завжди давав, бо сам був неграмотний, завжди давав Євангелію, щоб я читала, бо я трошки кончила два класи, то вже я читала Євангелію.
Е, так, це дочка сказала, який був батько. А тепер зять.
Жаль.
Як ви, ну от скажіть ви хоч пару слів про тестя.
Ну, був добрий тесть. <clears throat> Часто за мене я дежурив, колись сторожував на фермі. Він за мене і сторожував, я їздив у Ростов у гості. Він за мене сторожував, за мене думав, завжди ходив, посіщав, дітей любив. Добрий чоловік.
А як ви думаєте, от я зараз покажу один момент, чия це була звичка?
Діда Прокопа.
Отут були, був карман, і отако питають, хто питає, діду, скільки годин?
Діда Прокопа.
Нажимав, дивився, а ти вже чекаєш, закрив, положив карман, і тоді яке без п'ятнадцять чотири. Ну, йдемо далі. Тоді ще хтось про діда Прокопа щось
Дуже був щедрий, нікому ніколи нічого не, не відказував.
жив, жив.
Жив у Кошевищах, на хуторі, земля була недобра, така неродюча, але хоч бідно жив, але ніколи нічого не, як багато сина накосював там, чи дров багато мав, то ніколи нікого грошей не брав, як хто приїжджає весною, що продай сина, накладе, хуру каже, вези, по сина здоров'я.
Оце внучка, внучка квітки діду на могилу.
Нікого грошей не брав.
Оце є внук Володя, це є внучка Галя.
Не знаю, коли дід був, я ще пам'ятаю з дідом, то дід Дуже мене любив, чесно не знаю. Я все з дідом все время, ще пам'ятаю, на волах їздили і в Кошевище туди. Дід мене учив і косить, і орати. Ну, все, що де в полі робилась робота, ми все з дідом, я ж говорю, їздили, я це дід учив. Бо батько був по роботах зайнятий, не було коли. А з дідом якось, я говорю, саме більше припадало нам тоді. Так що,
Е, так, коли про діда йде справа, е, тепер е, оце є також внучка. Прийшла до могили діда хоч сьогодні і думаю, що буде, буде частіше, тут цілий ряд є, куди ходить.
Це вже, це вже правнучка.
Так. Ой, я вибачаюся, вже правнучка.
я думаю, внучка думаю,
Ну, дід не попознає, звісно, як воскресне, то, то вже розрослось це потомство дуже сильно. І тепер далі наступна. Е,
бачиш, тут розростається, туди входить, розширяється, тут і там.
ну, ну так, ну, наступна могила Ясковець Тетяна, е, тисяча дев'ятсот третій, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій. І тепер це жінка, тобто моя баба, це жінка е, Прокопа. От тітка Марина, може, щось скаже про свою маму. От е, тітка вдалась у діда, ну, але щось про маму скаже.
Ну що, мама, мама добра була, як же ж? Де ж мати є недобра? <laughs>
Оце є мама, оце є баба. Тетяна Борисовна. Дід казав все, і тут вони двох разом.
Дід Прокоп любив дуже гостей закликати завжди із зобрання. І бо які хоч хтось там скось приїде, чи що, хтось там приїжджали там до контори, чи то завжди дід приводив до хати, покличе до себе, угостить хоче. А баба Тетяна завжди не відказувала, вона завжди всіх угощала, всіх приймала. До нас завжди людей дуже багато ходило, але вона ніколи нікого не випустила з хати, щоб не, не дала пообідати чи там поснідати. Любила всіх людей.
Е, так, дякуємо. Я думаю, ту інформацію ми далі доповнимо ще е, про цих людей, котрі ми тут е, бачимо могили. Е, а тепер далі наступна. Володя,
Сестра, Удод Ганя,
будь ласка, Удод Анна Йосипівна. Оце є фотографія. Дум...
п'ятдесят першого року народження,
Померла, пам'ятаєш?
Померла
перед Трійцею, це якраз на Трійцю.
якраз на Трійцю вона померла, ховали третього дня Трійці.
А в якому то році,
Третя тридцять.
от рік вже не можу здумати.
Оце вона є теж.
Мати коли померла вона.
Тут, отут вона є.
Ну, коли Петро був малий, здається ж.
Це вона є. І скільки років прожила вона?
І оце вона є.
Що Сергій родив? Скільки Сергію років?
Ти не бачив?
вісімдесят шостий чи сьомий?
А, Наташа.
В вісімдесят шостому році, а може і сьомому.
Може, шостому, так.
Не були?
Мене мала була.
А, були, так? Да?
В вісімдесят сьомому, мабуть.
Ну. Е, а тепер далі. А чия це могила?
Це Васильового хлопчика.
Василя Матящука, брата мого, так? Е, а скільки йому було і хто звати?
Народився, народився і помер зразу.
Ім'я дали йому чи ні?
Дали йому ім'я.